Доброго дня, шановні малята! Зараз триває зима, перший місяць, місяць грудень. А взимку дуже багато різних свят. І одне з цих свят дуже чекають діти. Це свято Миколая. Для того, щоб Миколай до вас завітав, спочатку треба написати йому листа. Ви не писали ще Миколаю листа? А ось Оленка вже його написала. І вам вона зараз розповість, як це треба зробити. Послухайте її уважно, може, щось корисне ви дізнаєтесь для себе. Все затихло на дворі, сяють зорі угорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая. Але щось він забарився, може, в небі заблудився. В нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату. Все, що в нього в торбі є, чемним дітям роздає. Святий Миколай, я пишу тобі цього листа, бо дуже чекаю на тебе. Протягом року я слухалася своїх батьків, не ображала своїх менших братика та сестричку, допомагала матусі, навчалася, а ще старалася робити лише добрі справи. Ми зробили з татком годівничку для пташок. І тепер кожного разу, коли йду гуляти, я беру з собою зернятка чи крихти хліба і кладу до годівнички. Приходь, Миколаю, я тебе чекаю, і принеси на нашу землю мир.
Діти, ви, переглянувши фільм, мабуть, зрозуміли, що Миколай розносить подарунки дітям, звірятам, дорослим у своєму чарівному мішку. І я вам сьогодні пропоную розмалювати і прикрасити мішок для Святого Миколая. Сьогодні для малювання нам потрібний зразок, фарба білого та синього кольорів, гуаш, вушні палички, серветка і аркуш паперу червоного кольору у формі мішка. Тож починаємо малювати. Спочатку беремо вушну паличку і набираємо білу фарбу. І будемо оздоблювати ось такими крапками мішок вгорі. Ліва рука тримає аркуш, щоб він не рухався. Так. Далі зав'яжемо мішечок. Намалюємо ось такі лінії. Вузлик і дві отакі мотузочки. Мішок міцно зав'язаний, щоб подарунки не розгубилися. Знову набираю фарбу і оздоблюю такими самими сніговими ніби кульками мішок внизу. Так. Поклали цю вушну паличку, взяли чисту і взяли синю фарбу. І будемо прикрашати мішок сніжинками, починаючи з гори. Робимо такі рисочки навхрест. Ось так. Ще фарби набираємо. І малюємо такі сніжинки по всій площині мішка. Лінії, які розташовані навхрест.
Ось і вийшов у нас мішок для Святого Миколая. Який гарний, правда? Діти, сьогодні на занятті ми вчилися писати листа Святому Миколаю. А ще прикрасили йому мішок для подарунків. Тож тепер будемо на нього чекати. До нових зустрічей! Кажу вам до побачення!